Туриста есть поднесение жена.
На початку 1830-х років на півночі покутського містечка Снятин формується німецька колонія Августдорф.
Німецькі поселенці в Снятині вже були в кінці 18 століття після трьох поділів Польщі, коли Галичина перейшла у володіння Австро-Угорської імперії. І, відповідно, для австрійського імператора було вигідно, щоб німці приїжджали, вводили свою культуру, в тому числі землеробську, поширювали мовний аспект, релігійний чинник. Австрії були потрібні нові платники податків, а ці землі роздавались безкоштовно. Тобто вони не платили за те, що вони поселяються в межах міста, ні копійки.
Більшість німців, які заселили колонію, були уродженцями Північного Рейну-Вестфалії, Баварії, західної частини Австрії та Східної Пруссії. Спроєктоване поселення у формі латинської літери «H». Щодо назви, то є чотири версії походження, але найімовірніше колонію назвали на честь міста Августдорф у північному Рейні-Вестфалії на заході Німеччини, звідки родом були більшість поселенців.
Коли вони сюди приїжджають, їм перше, що було складно, це вести оце землеробство, бо їхня основна професія, яка рільнича. Тут була болотяста місцевість, бо вона розділяється між так званою Потіцькою хащею і Оршівським лісом. І, тобто тут така лісиста була гать, тобто болотяна. І щоб її осушити, тут була проведена німцями в 1830-х-1840-х роках меліорація. І, відповідно, вони висушили ці болота і змогли вести повноцінний фермерський бізнес.
На початку ХХ століття на Августдорфі мешкало приблизно 300 людей і налічувалося до 60-70 хат.
В більшості обійсть було два будинки. Будинок старшого покоління, будинок молодшого покоління. Щоб не було внутрішніх сварок всередині сімейства. Звичайно, що два будинки це було набагато зручніше, ніж, наприклад, спільне проживання, як, наприклад, в українців чи поляків. Тобто це ж ми знаємо із переказів, і з художньої літератури, що це завжди сварки, це завжди якась проблема, а німці були прагматичніші.
90% етнічного складу Августдорфа представляли німці, ще 10% – українці, поляки та іудеї.
Школа громади побудована в 1863 році. Шкільний будинок, де окрім кількох класів був також і кухня, і дві кімнати для вчителя. Відповідно, що ця школа була початкова, вона забезпечила потреби перших-четвертих класів, відповідно, учні вже продовжували навчання, якщо не в Снятині, то, до прикладу, в Коломийській гімназії, Дрогобицькій. Десь уже з кінця 50-х дітей ставало все менше. А в Снятині, тобто в центрі міста, школа номер 1 теперішня, ліцей імені Василя Стефаника, її розбудували. І потреби мати початкові школи такого ж типу вже не було. І орієнтовно школу закрили в 1964-65 році.
Парафіянами євангелійської кірхи були 90% жителів колонії. З кінця 1920-х на Августдорфі поширюється баптизм, і в 1933-му тут відкрили молитовний будинок. Ще 10%, переважно українці й поляки, були греко- чи римокатоликами. Іудейські сім'ї відвідували синагогу у Снятині.
Кірха могла існувати ще з 1830-х, але в дерев'яному стані. В кам'яному вона, скоріш за все, з'являється в середині 19 століття, і вже в 1937 році, 7 листопада, кірха зазнавала нового освячення. Ми бачимо, в якому вона стані після того, як в радянський час тут був склад з сіллю технічною. Період, що спочатку був тут і клуб якийсь час, бо тут були танці. Потім, відповідно, сіль уже, напевно, 60-ті, 70-ті, десь уже до розпаду СССР. Але сіль, як бачиш, вона фактично розвалила споруду і реставрації як такої вона вже фактично не підлягає.
У Першу світову війну через Августдорф щонайменше тричі проходила лінія фронту. У вересні-жовтні 1914 року, влітку 1916 під час Брусиловського прориву і в 1917 під час визволення Снятина від російської окупації.
В 1960-х-70-х місцеві жителі часто знаходили штики від австрійського манліхера чи російської мосінки, дуже багато гільз від стрілецької зброї, відповідно, навіть інколи траплялися кавалерійські шаблі. Коли 17 вересня 1939 року в Снятин увійшли радянські війська, то стало очевидним, що для німців настають явно несприятливі часи. Хоч і офіційно Третій рейх та СССР заключили пакт Молотова-Ріббентропа ще в серпні того ж року, то німці чудово знали від преси, від радіо, і від інших джерел, що радянський рай – це тільки в лапках. Тобто аналогічний сучасному часу руський мір – це і репресії, це зневага до нації, до походження, до навіть приватної власності, тобто до всього. І до релігії особливо, що для німців було сакральним. І стало очевидним, що німці там довго не проживуть. Певний порятунок для них проходить в жовтні того ж року, тому що згідно укладених договорів між Рейхом та СССР, Німці повинні були репатріюватися на історичну батьківщину. Хоча я би не назвав це репатріацією, тому що люди покидали те, де вони вже прожили понад 100 років.
З Августдорфа вивезли орієнтовно 90% населення від 280 до 315 людей. Переважно людей виселяли в Баварію і Північний Рейн-Вестфалію, дехто опинився в Австрії, частина в Польщі.
Там жила наша бабуся і дідусь. І ми дуже часто, будучи ще маленькими дітьми, проводили багато часу там, у бабусі, багато свят святкували, і Різдво, і Великдень. В той час, коли це не можна було робити, ми все одно, хоч батьки були вчителями, ми тихенько, підпільно ходили туди і дуже багато часу проводили там з дітьми. Наша мама вчилася там в школі. Вони ходили ще за німців, вчилися у німецькій школі перші ті роки. Вони жили дуже дружно, дуже дружно з німцями, українці. Вони одним другим допомагали. Німці були дуже великими майстрами. Вони у всіх справах були такі перфект. Коли німці виїжджали, можемо сказати, і тікали з України, тому що почалася війна. І в цей час дуже багато німців буквально за безцінь продавали свої речі. І наша бабуся мала можливість купити, придбати багато цінних, цікавих речей. Бачите? Це в нас така сімейна тарілка. У нас завжди на Різдво тут кутя в цьому посуді. Це також є тарілка у виді підносу, це кераміка. І тут навіть зберігся рік, 1854 рік.
Пам'ятна реліквія від бабусі, теж куплені у німців образи. Це образ Матінка Божа охороняє дітей, які граються на березі річки. І другий образ Матінка Божа з ангелятками. Це швейна машинка, яка теж нам дісталася від бабусі. І куплена вона так само у німців в той час, коли вони тікали, виїжджали з Августдорфу. Зінгер. Вона по сьогоднішній день робоча, працює. Уміємо шити, нас бабуся теж навчила.
Офіційно Августдорф припинив своє існування у 1940 році, коли став вулицею Гоголя у місті Снятин. За 5 років колишню колонію заселяють 18 родин замішанців, депортованих із села Бонарівка Стрижівського повіту, що в Польщі. У 1946-47 роках на Августдорф приїжджають лемки із села Явірник.
Житель Августдорфа Іван Хом'як є етнічним замішанцем із села Бонарівка. Івана депортували з рідної землі, коли йому було 2 роки.
Давали вагон на дві сім'ї. У Кросно, це станція була, де грузився ешелон, там ми простояли 2 тижні. Значить, люди як все майно своє забрали, яке могли забрати. І там варили їсти, жили на протязі 2 тижнів. Розгрузився вагон в Отинії на платформу, і людям дали списки, в яких селах можна заселятися. І кругом Отинії там так, Терновиця була, Грабич, Отинія, Угорники, Глибока, Станіславівка. І каже, йдіть собі шукайте хати. Ту хату, де ми поселилися, ми прийшли, там жила ще польська сім'я. І вони не хотіли виселятися, бо ніхто не хотів виїжджати. Ну, їх влада заставляла. І ми так ще тиждень прожили разом з тою польською сім'єю. Виїхали поляки, ну і тоді нам роздали землю в селі. Це був 45-й рік, кінець травня, початок червня. Ми вже всі були тут на землі. Що було засіяно городи, засаджено, то вже ми збирали.
І земля родюча, і хороші умови для проживання, але в 1947 році їх почали заганяти в колгоспи. Або ставити перед фактом, що влаштовуєтесь в межах міста на роботу, чи на станції, чи на інші підприємства в районі. Тобто ще якась частина була призвана в армію на 3 роки. Вони звикли жити як заможні люди, більша частина. Вони вели успішне землеробство, вони були членами Маслосоюзу, вони успішно продавали не тільки молочну продукцію, багато хто був хорошим теслею, чи, наприклад, виготовляв вози, чи, наприклад, міг і художником бути, навіть був шовковичний майстер, навіть колись в Бонарівці в 1930-х. Тобто для людей це було все дикість. Вони були спочатку під впливом пропаганди в перший рік освоєння на Августдорфі, але вже пізніше люди усвідомили, куди вони потрапили.
Люди не хотіли в колгосп записувати, тому що бачили, що по тих селах було. Зібрали ціле село чоловіків, У школу і сказали, пишіть заяви у колгосп. Ну, люди не хотіли, ну, протримали сутку, та й помалу люди почали підписувати. А потім там ще трохи лишилося таких людей, що не хотіли, вони кажуть, той офіцер, що тим займався, каже, якщо ви не підписуєтеся, зараз танк під'їжджає, один снаряд із школи, і вас нема.
Переселенців з Закерзоння, особливо для замішанців, які приїхали на Августдорф, для них були хороші умови проживання в плані, що вони отримали взамін того, що вони втратили в Бонарівці, вони отримали будинки німців. Оця хата, де ми зараз, вона побудована в 1920-х-30-х, але це була нова хата, недобудована. Коли мій прадідусь Назар Станчик уже приїжджає як депортований замішанець сюди, то він уже куповував хату, бо якщо іншим більшості від міськради дали гроші на або гроші, або, відповідно, самі ж хати, хтось навіть дві хати отримав, то йому він один із небагатьох, хто хату викуповував у власників, бо вони ще тут були. І, власне, ця хата належала Філіпу Копу, ковалю. Ось, наприклад, Філіп Коп – це той самий будинок, який вже в 40-х роках викупив мій прадідусь у міської ради в 47-му році. Тут, наприклад, пише, ну, не такий великий, як ми бачили, але пише, що дерев'яний будинок, дах покритий гонтом. Тут, наприклад, є в будинку 4 вікна, дві пічки, 4 дверей. При будинку є сарай. Після 1945 року було проведено кілька арештів колишніх замішанців, які буцімто за версією Снятинського МГБ мали відношення до ОУН за поширення листівок. Більш ймовірно, що ці люди, так, вони були ідейними, але не політичними. Тобто десь могли просто за застіллям обговорювати політичну ситуацію, хтось написав донос і вже людина, умовно кажучи, в Норильську чи на Далекому Сході. Просто за те, що сказала те, що не бажано для режиму.
Ну, якщо брати про мою сім'ю, там проблеми були зв'язані з родиною Степана Бандери, бо мамина сестра була віддана за рідного брата Василя Опарівського, який був тестем Степана Бандери.
Через зв'язки з родиною провідника ОУН навесні 1951 року сім'ю Хом'яків виселили з Глибокої у село Піщаний Брід Кіровоградської області.
68-го року я тут у Снятині. Коротше, я прожив у 5 хатах.
Спогади мами, до якої у свій час приїхав гість, напевно, з Німеччини, чоловік, якого звали Курт, він був жителем все-таки, напевно, Августдорфу. Ми так розуміємо, що він тут народився, тому що він пам'ятав, в якій хаті він жив. Він приїхав до моїх батьків, і вони з мамою поїхали на Августдорф, як нас казали, на Августдорф. І залишилися в фотографіях такі спогади. Це жителька будинку, в якому він колись жив. Звати її Ганка. Це от вона з моєю мамою. Це така фотографія. А ось і сам пан Курт. Це мій тато і мама. У нас хата там вже продалася, там живуть інші люди. Але ми приїжджаємо час від часу, там, де три хатки, там живуть наші подруги наші, там вони, ну, вже діти їх живуть. То ми час від часу навіть просто машиною під'їжджаємо і стаємо, просто хочеться подивитися. Там же інші люди, не хочемо турбувати, але така, знаєте, є ностальгія по дитинству все одно є. І ті сни, які сняться постійно. У нас в бабусі був сад 200 метрів, які вони самі насадили той сад. І це, знаєте, такі приємні згадки про то дитинство, про ту траву, про той сад. Воно все одно те залишається.